Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну ось, як бачите, за моєю спиною картопелька. Продовжуємо, продовжуємо процес зволоження, поливу, <laughs> незважаючи ні на що. Тому що той дощик, що пройшов, то, як то кажуть, не про що. Дуже добре, що він пройшов на ячмінець. Вологу так тримав ячмінець довгенько. А ось картопелька і все інше висохли дуже швидко. І волого підживлення будемо робити далі. Дощ дощом, а поливати ми продовжуємо. Після дощика буквально через годин шість вже було все сухо. Так що з плану і ритму ми не збиваємось, а потихеньку рухаємося і картопельку лиємо. Ось таким чином це відбувається. Ось так працює система туман. І ось таку процедуру потрібно проводити двічі на день, зранку і ввечері. Це в тому відділі, де відділ очікування і осіменіння. Він зараз загружений в повній мірі і яма набирається дуже швидко. Дуже. Тобто два рази на день я виконую цю процедуру і треба виносити. Це не діло, і з цим потрібно щось вирішувати. А вирішувати ми вже розпочали. Ось процес підготовки до самосплавної системи розпочався. Копаємо траншею, розчищаємо бивший погріб. Ось раніше тут була яма. От копали, все це діло було засипано хламом, мусором.
Ось. Відкопали. І далі продовжуємо. Будемо розчищати, вичищати. Яма хороша, добротна, обложена кирпичом. Е, стеля теж виложена е, таким полуколом. Е, ну, зараз, зараз, якщо вийде, покажу. Виложена теж е, кирпичом і защекатурена. Не знаю, що там воно, чи буде що видно. Але дуже багато мусору. І все це діло потрібно вичистити, вибрати, навести тут порядок. Тут ось з цього краю якась така ніша. Ну, я думав, там ще одна як кімната була. Ні, там просто така як ніша, не знаю, що тут таке. Ну, в общем, ми її кирпичом заложимо. І буде ось як це все зараз тут виглядає. А ось як зверху все це діло. Душничок, ось через цей душничок я весь цей час вручну заливав сюди сеч. Ну, а зараз викопали там окрему ямку, куди це все діло ми зливаємо. А тут даємо, щоб воно трішки впиталося, підсохло, і будемо все це діло вичищати, наводити порядок і організовувати тут яму для самосплавної системи навозовидалення. Ну, верніше, не навозовидалення, а сечовидалення. Яма була засипана сміттям, дуже велика кількість сміття, і потрібно це все діло буде, звісно, потім вивезти. Придеться попрацювати, ну нічого. Потихеньку прицепчик все це діло будемо нагружати і потихеньку вивеземо. Але буде вже в нас зроблена система самосплавна, яка дуже-дуже нам облегчить, получається, нашу працю. З цієї сторони, де буде заходити труба, також вимурується ще такий перестінок. Ця частина засипеться, а ця частина буде накриється тут і зробиться така як горловина, через яку потім в майбутньому все це діло буде відкачуватися. Машина зможе під'їхати ось сюди, де садок, Через огород по городі і через садок. В принципі, якщо не буде вистачати шлангів сюди, то можна якісь пару деревиноків брати. Ось ця вишенька, вона така бідненька тут ніяка. І там яблунька така, бачу, щось вона з неї толку не буде. Ну, тобто зробити такий заїзд для машини, яка потім буде це все діло відкачувати. Ну і далі, ось як я вже показував, що від кожного відділу, від кожного сарая буде відходити труба сюди до центральної. Тут буде прокопано далі центральний, так скажемо, провід, до якого будуть з кожного сарая, он і з того, і там, де хряки, все це буде діло відходить, і таким чином буде воно саме, саме збігати, щоб оце я не бігав з відрами кожного дня. Тому що це забирає дуже велику кількість часу, і це, ну, це не робота. Ось таким чином яма. Сюди, сюди зробимо виход десь посередині ями. І не хоче фокусуватися. О. І воно буде під нахилом трішки, і яма буде набиратися до певного рівня, і потім буде сама самотьоком збігати уже у сховище. Тут тільки рідка фракція, тут немає нічого густого, тут вода і сеч. Все. Також в планах сьогодні перевести нашу льоху вже в відділ опоросу. Там все готово до прийому, все почищено, продезінфіковано, побілено. Так що переводимо льоху в той відділ, а на її місце прийде інша свинка, ту, яку я запліднював перед цим, та, яка знаходиться в тому загоні, де поруч біля стрілочки ще одної свинки. Тобто вона прийде сюди, на місце льохи. Ну а тим часом готуємо ще місце під півників. Ось наш сінажничок. Вже тут все чисто, все винесли, нема нічого, пусто.
Продовжуємо далі працювати, тому що півників вже треба відділяти від курочок, їм там затісно. І зараз працюємо над цим питанням. Ось годівничка, яка буде ще доопрацьовуватися і буде тут стояти. Ну а зараз треба оці всі щілини, які знизу, все це діло залатати. Залатати. І зараз вигрібаємо ці залишки соломи і дивимося, що тут з підлогою. Звісно, в ідеалі це все було діло забетонувати. Ну, але я думаю, що напевно ми цього робити не будемо. Закриємо ці щілини, що внизу. Хочу прокопати ще на штик, а може і на два з зовнішньої сторони такі приямки. І потім шифер опустить шифер на дно цих приямків. І, виходить, засипати це все діло і прибити його до ось цієї доски, яка йде понизу. Все. І ось таким чином по всьому периметру пройти, все це діло закрити з зовнішньої сторони. А тут, напевно, що так і залишиться. Соломку цю уберемо, а можливо ми її навіть і убирати не будемо. Навіщо її убирати, якщо це і буде слугувати підстилковим матеріалом в подальшому. Так що, напевно, нічого ми тут убирати і не будемо. Якраз, бачите, знімаю і придумав ось таке. Ось тільки ті всі мусор той пособираємо. Зараз канатки, палки, які тут іще залишилися. І все, і в принципі, закриваємо це все діло, де в нас ось особливо, особливо отут біля входу. Ну нічого, це все зробиться. Готуємо годівничку, якусь їм сюди потрібно напувалку встановити. Ну, щось, щось придумаємо. І вперед переводимо сюди півників. З цієї сторони, ось в дальньому цьому куту, зробимо отвір, і який там буде на ніч закриватися з зовнішньої сторони, і зробимо їм вигул на вулицю. Там територія в нас загорожена, і вони будуть також гуляти на подвір'ї. Ось ця частина подвір'я, де будуть наші півники знаходитись. Ось тут буде виход для них. Тут доробимо ще цю каліточку, щоб було все так, як потрібно. Теж тут ми вже все поубирали, тому що тут було дуже куча хламу. Тут е- метал, залізо моє лежало, з якого ми варимо загони, клітки для свиней. Все це діло винесли в інше місце. А ось така територія їм буде для вигулу.
Все тут загорожено. Так що буде їм де попастись трішки і <laughs> приймати сонячні ванни. Роботи ще багато, ну але нічого, потихеньку зробиться. Як то кажуть, глаза бояться, руки роблять. О, так і в цьому випадку все викопаємо, все проложимо труби. Саме головне тут бетон пробить, прорубати. Е, в цій частині, де був бетон, то більш-менш, я думаю, що буде все просто. А от там, де вже я заливав, <laughs> там такий слой добрий. Ну нічого. Перфоратор в руки і вперед. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.